Всім привіт! Ви в садочку Артура. Ось так все підросло. Бомболик, йдемо в сад, пішли. Крейчі обрізав. Таксодій, півмінарет. Ще поки що росте. Павучок. Кажуть, що це оса. Павук оса. Отруйний. Вона собі живе. Мисикантус мій. З ялинкою Gold Drift. Вчора зняв шишки. Дві відніс до хати, щоб пахнули. Одну лишив тут на камні. Ось такі шишки вродив мій кедр. Дуже тішуся, навіть де-не-де є горішки, горішки заповнені. Вчора стукав їх, їв. Ось така красота. Моя кортадерія. Мій пес. <laughs> Йдем, бамболик. Зараз вам покажу. Ось дивіться. Осінь, осінь, а кедр не зупиняється в рості, далі росте. Так як і моя араукарія чилійська. Ось так пенас підріс цього року. Мало було дуже води, видимо, що ківі ледве пережило, але вже добре вночі влило. Мій зізіфус теж український фінік. Ось дивіться, який гарний набирається. Звичайна дичка, але надійна. Йдем, Бембік. Що з неприємного, то моя криптомерія кристата. Поливав я її, поливав, але видно замало. Їхав в гори на тиждень і вона того не пережила. Ось так зараз садочок виглядає мій.
А ще таке чудо вам зараз покажу. Тут у мене мусор, такі відходи органічні. І дивіться, розсипалось зернятко, і дивіться, які помідори. Помідора собі живе у своєму світі. Зриваємо їх. Такі на смак, як чері. Ніхто її не кропив, не підливав. Така росте. Мій кедр аурея, але видно, щось тут якась хвороба на нього кидається. Незрозуміло. Ось так зараз садочок виглядає. Зараз вам покажу ще метасеквою Gold Rush. Дуже вона мені подобається. Дивіться, як на зеленому фоні гарно виглядає деревце. Дивіться, просто прекрасно. Моя метасеквоя цього року слабенько прибавила в розмірі, на жаль. Недостатньо, напевне, вологи для неї було. Ось так якось. Ну, зато смерека, дивіться, як прибавила в розмірах. Гарно. Хурма непогано вже другий рік прибавила. Ось дивіться. Абіас Процера Глаук. Гарний колір. Та й таке. Виходить осінь. Всім гарного дня. До наступних відео.